Номер 1434, оцей, що в кружечку. Обчисли, записавши дані величини в дециметрах. Так зараз і зробимо. Записавши в дециметрах, обчисли. 8,72 дециметрів. Просте іменоване число. Одне ім'я у нього – дециметри. Мінус 13 сантиметрів – це 1,3 дециметрів. Дорівнює. 8 мінус 1 – 7 цілих, 72 соті мінус 3 десяті. Або це те саме, що мінус 30 сотих, або від десятих віднімемо десяті. 7 десятих мінус 3 десятих – 4 десятих, 2 соті, нічого не відняти, 0 відняти, то 2 соті будуть. Оце стільки дециметрів. Далі 15,3, 15,3 дециметрів. Додати 0,5 дециметрів. Та ще додати 0,0, немає сантиметрів, 2 соті дециметрів. Отак і додамо 15 цілих, десяті додаємо 8 десятих, соті додаємо 2 соті. Оце стільки дециметрів. Наступне завдання 427 сантиметрів. 7 сантиметрів – це ще не дециметр, це 0,7 дециметрів. А ото 42 – оце цілих дециметрів. 42,7 дециметрів додати 15,3 дециметрів. І отак уважно дивимося. 0,7, 0,3. То буде 10 десятих, а це 1 цілий дециметр. 42 додати 15 – 57, та ще 1 – 58 дециметрів. А тепер складені іменовані числа. Давайте подумаємо, що воно таке. Оце 5 метрів 3 дециметра і 2 сантиметра – це отак. 5 метрів, додати 3 дециметра і ще додати 2 сантиметра. А відняти треба відняти і 4 метра, і 7 дециметрів. Оце все відняти треба. І 2 сантиметра теж треба відняти. Оце ми їх сполучили, оці три іменованих числа, і тоді віднімемо. То так хочеться одразу від 5 метрів відняти 4 метра. Отримаємо 1 метр. А від 3 дециметрів 7 дециметрів ми відняти не можемо, то поки що запишемо отак 3 дециметра. А від 2 сантиметрів 2 сантиметра можемо відняти, то сантиметрів немає. Але ж ми не відняли 7 дециметрів. Тепер, так як нас вже просили, оце дорівнює, ось сюди піде дорівнює. 1 метр 3 дециметра запишемо як 13 дециметрів, так як і просили, і віднімемо 7 дециметрів, отримаємо 6 дециметрів. Дуже легко. Далі буде.